Вітаю, друзі! Ця страва смачніша, ніж шаурма. Соковито, поживно, корисно і збалансовано. Турецький стріт фуд переводиться як риба в хлібі. Традиційно її готують з булкою, але я пропоную зробити в лаваші, щоб було не так калорійно, але так само смачно. Спочатку потрібно замаринувати цибулю. Ріжемо її пір'ями. Додаємо чайну ложку солі, чайну ложку цукру та 2 столові ложки яблучного оцту, плюс трішки води, щоб покрити цибулю. І залишаємо так на 30 хвилин промаринуватись. Далі одна заморожена скумбрія. Я її очищаю в напіврозмороженому стані, так легше. Розрізаємо навпіл, солимо, перчимо за смаком і ще підкопченою паприкою посипаємо. Потім добре втираємо спеції в філе. Те ж саме повторюємо з іншого боку та відправляємо рибу запікатись в духовку при 200 градусах на 15-20 хвилин. Доки запікається скумбрія, приготуємо соус. 2 столові ложки густого йогурту, 1 столова ложка сметани і чайна ложка натуральної приправи до риби і пів чайної ложки солі. Перемішуємо. Все, рибка запеклась, потрібно зняти шкірку, витягти хребет і по можливості видалити всі кісточки з філе. Потім нарізати його на зручні шматочки. Тепер збираємо все на листку тонкого лаваша. Викладаємо або мікс зелені, або листя салату. Поверх нього половину від загальної кількості риби. Далі один невеликий помідор, нарізаний скибочками, і поливаємо соусом. Потім маринована цибуля, попередньо злийте рідину з неї. І ще по бажанню можна присипати дрібно нарізаним кропом або петрушкою. Тепер необхідно полити все зверху невеликою кількістю або бальзамічного соусу, або гранатового, який називається наршараб, і вже в самому кінці збризнути соком лимона. Завертаємо лаваш, притискаючи щільно начинку, але так, щоб не розірвати лист, обережно. І потім або на грилі підсмажуємо, або на сухій пательні до рум'яності. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Хрусткий лаваш з соковитою начинкою, збалансований склад, який містить і білки, і жири, і вуглеводи, плюс клітковина і корисні омега-3 жирні кислоти. Спробуйте приготувати та посмакувати. Це дійсно супер смачно і просто. Мені сподобалось набагато більше, ніж шаурма. Ну і плюс в тому, що ви знаєте, що поклали туди корисні продукти. Бажаю всім смачного, здорового життя і до нових зустрічей!